SpaceX запускає 28 Starlink Starlinks з космічного узбережжя Флориди. Відео. Епоха космічного інтернету. SpaceX продовжує будувати майбутнє спілкування. Вчорашній запуск SpaceX, який надіслав на орбіту наступну партію супутників Starlink, був ще одним кроком у глобальній трансформації Grandiose. Ілона Маск не просто запускає супутники, вона створює інфраструктуру на майбутнє, де інтернет, швидкість стане доступною в будь-якій точці планети. І, як досвідчений спостерігач для розвитку космічних технологій, я вважаю цей процес однією з найбільш значущих подій сучасності. Чому Starlink – це більше, ніж просто інтернет? Багато хто сприймає Starlink як лише спосіб доступу до інтернету у віддалених районах. Це правда, але масштаб проекту набагато ширший. Starlink прагне створити глобальну мережу, здатна забезпечити спілкування там, де традиційні рішення не працюють або занадто дорого. Це особливо важливо для країни, що розвиваються, забезпечення доступу до освіти, охорони здоров'я та економічних можливостей. Сільські райони, подолання цифрового розриву та стимулювання економічного зростання. Служби надзвичайних ситуацій, забезпечення надійного спілкування у випадку стихійних лих та інших надзвичайних ситуацій. Наукові дослідження, забезпечення високої швидкості доступу до даних для вчених та дослідників, які працюють у віддалених місцях. Я пам'ятаю, як кілька років тому ідея глобальної інтернет-системи здавалася науковою фантастикою. Тепер ми бачимо, як ця наукова фантастика стає реальністю. Це викликає неймовірний оптимізм та віру в можливості людства. Повторне використання – ключ до зниження вартості космічних польотів. Особливу увагу в цій місії привернули використання прискорювача для багаторазового використання Falcon 9, призначеного як B1085. Це його 11-й рейс, і кожного разу він демонструє неймовірну надійність та ефективність. Remote Splash – це революційний підхід, який кардинально знижує вартість космічних польотів. Раніше кожна ракета використовувалася лише один раз, що зробило космічні місії надзвичайно дорогими. SpaceX довів, що ракети можна використовувати знову, що значно зменшує витрати та робить космічні польоти більш доступними. Це, у свою чергу, відкриває двері для нових інновацій та проєктів. Я особисто вважаю, що ракети багаторазового використання є наріжним каменем майбутніх космічних досліджень. Вони дозволяють нам не тільки запускати більше супутників, але й частіше відправляти людей на космос. Зоряний корабель – наступний крок у розвитку космосу.
У статті згадуються суборбітальні тести Starship, гігантська ракета, розроблена SpaceX для розвитку Марса. Starship – це амбітний проект, який може змінити майбутнє людства. Зоряний корабель – це не просто ракета, це ціла система, призначена для перевезення великих товарів та людей до Марса та інших планет. Це дозволить нам побудувати самодостатні колонії на інших планетах і, можливо, навіть розширити межі людської цивілізації. Я вважаю, що Starship – це найважливіший проект SpaceX на даний момент. Успіх Starship відкриє двері для нових можливостей у дослідженні космічних досліджень та космосу. Дзвінки та перспективи розвитку Starlink. Незважаючи на вражаючі успіхи, Starlink стикається з низкою дзвінків. Забруднення світла: супутники Starlink можуть створювати легкі смужки на нічному небі, що заважає астрономічним спостереженням. SpaceX працює над вирішенням цієї проблеми, розробки нових технологій для зменшення рефлексивної здатності супутників. Космічне управління сміттям. Велика кількість супутників Starlink збільшує ризик сутичок та утворення космічного сміття. SpaceX розробляє технології для запобігання зіткнень та усунення космічного сміття. Регламент. Розробка Starlink вимагає розробки нових правил та норм регулювання космічної діяльності. Незважаючи на ці виклики, я впевнений, що Starlink має величезний потенціал для трансформації глобальної комунікації та розвитку простору. Компанія постійно вдосконалює свої технології та адаптується до змінних умов. Мої думки та прогнози. Спостерігаючи за розробкою SpaceX, я бачу, що компанія не тільки створює інтернет, супутники. Вона будує нову космічну екосистему, яка включає ракети багаторазового використання, супутникові термінали, наземну інфраструктуру та програмне забезпечення. Я прогнозую, що Starlink стане одним з найважливіших факторів, що визначають розвиток глобальної комунікації в найближчі десятиліття. Компанія може змінити спосіб роботи, вчимося, спілкування та веселощів. Крім того, я вважаю, що розвиток Starlink може стимулювати інновації в інших сферах, таких як космічне страхування. Зі збільшенням кількості супутників на орбіті розробка нових страхових продуктів буде потрібна для захисту від ризиків, пов'язаних з космічною активністю. Космічний туризм. Забезпечення доступу до інтернету в космосі може зробити космічний туризм більш привабливим та доступним.
Космічні програми. Розробка Starlink може стимулювати створення нових додатків та послуг, використовуючи можливості космічного інтернету. На закінчення, запуск наступного супутникового пакету Starlink – це не просто подія, це символ нової ери космічної технології. SpaceX продовжує будувати майбутнє, в якому глобальний зв'язок стане доступним для всіх, і людство зможе вийти за межі Землі та майстер простору. Це захоплюючий час, і я з нетерпінням чекаю, які нові відкриття та інновації чекають на нас попереду.